Нещодавно ми натрапили на допис українського блогера та журналіста Дениса Казанського щодо жахливого обстрілу Києва 17 червня. Тоді комбінована атака ракет та дронів призвела до низки влучань у столиці, зокрема в Солом'янському районі. Там внаслідок влучання ракети обвалився під'їзд на Гавела 31, через що загинули 23 людини. Загалом кількість постраждалих у столиці того дня сягнула 140. Казанський закликав людей не нехтувати безпекою та йти в укриття під час обстрілів.
Гірко читати про людей, що загинули від російського удару. І як же прикро усвідомлювати, що всі вони могли бути живі, якби пішли в укриття.
Та чи дійсно люди могли встигнути потрапити до укриттів під час того страшного обстрілу? Команда Kyiv City News вирішила розібратися у цьому. Ми вирушили на місце, аби провести експеримент, за скільки часу можна дістатись до найближчого бомбосховища. Отже, зараз ми знаходимося якраз у цьому будинку, що постраждав, на Відрадному, і ми спробуємо зробити експеримент, засікти час, за скільки можна дійти звідси до найближчого укриття. Це може бути або підвал найближчого будинку, або підземний перехід. Відповідно, ми підемо в один із них. Якщо тут подивитися на картах мапи укриттів, то вони якраз є ось тут найближчим. Отже, засікаю час. Старт. Отже, ми вже в укритті, по суті, і нас це зайняло часу 2 хвилини 6 секунд. Але історія із підземним переходом нам здалась така собі, оскільки це захист більше від шахедів, і то не на 100%. Тому ми вирішили знайти ще більш захищеніше укриття, яке дійсно може захистити від балістики. І судячи з мапи стійкості, найближче знаходиться на Героїв Севастополя, і я підозрюю, що туди є що йти. Чому ми перевіряємо ще одне, оскільки ми, ще раз повторюсь, знаходимося у будинку, куди влучила саме балістика, а час підльоту такої ракети буквально лічені хвилини. Отже, засікаємо час. Час пішов. Але куди сюди заходити, якщо чесно, людині, яка ніколи сюди не ходила, ну, важко, напевно, буде знайти. І так само, як зараз мені. Спробуємо знайти.
Здесь в библиотеке есть укрытие. И в старом Чумака. Где именно?
Ага, в бібліотеці, напевно, да?
Да.
Ось ми і дійшли. Можемо туди, в принципі, і навіть не заходити. Ось укриття, ось сходи вниз. І час наш 6:54. Отже, сховатись від ракет у мешканців зруйнованого будинку поруч нема де. Доведеться шукати прихистку десь на кварталі. І поки ми фільмували експеримент, до нас підійшла місцева жителька, що підтвердила цю думку. Пам'ятає, що побачивши повідомлення про дорозвідку і не витримавши холоду, багато хто попрямував тоді додому.
Так что вопрос, почему люди не уходят, потому что люди, просидевшие 5 часов в переходе, в холоде, в сквозняке, они уже читают и возвращаются. Это 50 на 50. И у нас негде от ракет прятаться.
Чи був у вас час тоді дійти до укриття чи ні? Чи ви не хочете?
При баллистике не было уже. При шахедах было, при баллистике уже ничего не было. Там только поднялся, уже можно было не спускаться.
Безпека громадян має бути на найвищому рівні. Але виявляється, що на четвертому році повномасштабного вторгнення деяким людям доводиться перечікувати небезпеку в укриттях, які без того можуть посипатися людям на голову. Наприклад, як у цьому будинку на Липківського, 16, куди ми навідались з ревізією. Пані Олена мешкає в цьому будинку. Під час кожної ворожої атаки у неї постає питання, куди бігти ховатись.
А ми вже писали про те, що неможливі умови цього укриття.
Жінка не знає, що робити – сидіти вдома і молитись, аби все минулось, або ж іти в укриття у підвал, яке відчиняється під час тривоги, і картина там може бути неочікувана.
Хто зна хто може сюди зайти і наробити бід усяких. Розумієте? І сюди так і заходять бомжі. Бомжі. Побачать, що тут умов ніяких, у кращому випадку вони нагадять тут, накладуть кучу.
Підлога не забетонована, гнилі труби проривають, через що довго просидіти в цьому царстві плісняви та сирості неможливо. Під час знімання там наш оператор почав кашляти від затхлого повітря, а пані Олена бідкається, що світло там їм доводилось проводити самотужки, адже влада цим питанням не займалася. Її невдоволення завершується вердиктом.
Уявімо собі, тривога триває 5, 7, 9 годин. Можливо, тут пробути в цьому приміщенні 5, 7, 9 годин.
неможливо.
Місцеві мешканці на Липківського, 16 звертались і до керівної компанії з обслуговування району, і до КМДА зі скаргами і питаннями, яким чином цей підвал визнають укриттям, не провівши комунікації та ремонт. Просили прибрати з мапи укриттів, аби сторонні люди туди не заходили і не погіршували його стан. Натомість у відповідь від чиновників цілковита тиша. Ми теж направили запит до місцевого ЖЕКу, і там відбулися лише обіцянкою, що оновлені стіни і міцні труби мешканці на Липківського, можливо, скоро побачать.
Роботи з капітального ремонту укриття, розташованого за адресою вулиця Митрополита Василя Липківського, 16, не увійдуть у вищевказане розпорядження, тому будуть пропонуватися для включення до адресного переліку програми економічного і соціального розвитку Києва на 2026 рік.
Також поставили питання КМДА. Відповісти взялась Солом'янська райрада. Від неї отримали дещо схожу відповідь, але здивувало інше. Чиновники вирішили не помічати скарги киян.
За результатами розгляду повідомляємо, що станом на 8.08.2025 року до Солом'янської районної в місті Києві державної адміністрації звернень щодо стану укриття за адресою вулиця Митрополита Василя Липківського, 16 не надходило.
Як то кажуть, нема тіла, нема діла. Певно, поки мер уже вчетверте за рік у відпустці, то за проблему цьогоріч братись ніхто не буде. Втім, на ситуацію відреагували у КМВА. Її голова повідомив, що якщо ваше укриття зачинене або у жахливому стані, ви можете повідомити про нього у телеграм-боті Київ Шелтер Бот. Для цього потрібно знайти його у пошуковій стрічці, натиснути старт, вказати своє прізвище, ім'я та по батькові і адресу проблемного сховища.